Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в минулому відео ми з вами повністю завершили проходити вулканічну садибу, завершили багато дуже квестів, здається, навіть цілих 7 різних. І на це відео ми знову повертаємося на вершину велетнів проходити. Ми зупинилися позаминуле відео на халупі отут гігантів. Тому давайте тепер підемо. Отут є повітряний потік, який нас зараз закине от на то плато. Підемо от сюди, руїни тут дослідимо. Отут підемо через міст і підемо до малого дерева Ерд. І тут ще через міст пройдемо і, напевно, тут маємо знайти десь благодать. Напевно, на сьогодні то буде досить. То буде така, ну, не, може, відео й не довге, але частина буде немаленька. Що давайте зробимо це. Подивимося, що нас очікує, які вороги і що ми знайдемо. Так, от бачимо той повітряний потік, сідаємо на коня і скачемо. Опа, приїхали. Прилетіли, можна сказати. Ну що ж, давайте підемо спочатку в ту сторону, а потім назад треба буде вертатися. Так, бачимо тут квітки і бачимо зразу тут метелики літають. От тут зразу показую, де є. І погнали далі. Так, ну тут горобини і квіток ми тут знайдемо повно. Так як тут їх росте, бачите, квітки, горобина. Ну, по дорозі будемо забирати. Якщо не буде треба, то продамо. Так, і бачимо, тут купець сидить. Так, ми тут зайшли, бачите, глухий кут. Далі ми можемо тільки зіскочити і знову попадемо вниз до нашої благодаті. Але ми там вже були, тому нам це не потрібне. Давайте подивимося, що нам пропонує купець.
Is someone there?
Каже, хто тут?
Customer? Well, how long has it?
Покупець давненько, каже, до мене ніхто не заходив. Так, що в нього можна купити? Так, рунічні дуї у нас є, пілюлі є, ключі є. От, можемо рецепти нові купити, омоложуючі пілюлі. Давайте то купимо. Так, стріли нам не дуже потрібні, а от обладунки лицаря волоцюги. От, можемо купити, бо в нас, здається, таких немає. Хай для колекції буде. Шолом лицаря волоцюги. Вони ще й недорогі. Обладунки лицаря волоцюги, рукавиці і поножі лицаря волоцюги ми забрали. Все, хай буде.
Воно буде в нас в колекції. У нас, до речі, якісь там вже якісь лицарів купа є. Вон, бачите, то все лицарів. У нас просто лицаря, волоцюги. Тут капець скільки в нас є. Але <coughs> потім, може, колись в кінці, то все будемо вдягати і подивимося, як воно виглядає і що воно з себе уявляє. Тому не того ми колекцію і збираємо. Можливо, зберемо всю зброю, яку можливо, ну, можливо, не всю, але я гадаю, більшість обладунки, магію, молитви. І може окремі зробимо відео. Подивимося. Так, все, забираємо. Тут ще горобину ми пропустили, тут ще квітка росте, так. І от ми дійшли знов до нашого потоку. Біжимо тепер в іншу сторону. Так. Ще он квітка росте. І отут, бачите, заховали нам ще лілію Тріни, от сюди от в куточок. Все, тепер нам нагору. Так, давайте треба заскочити сюди. От, і ми бачимо отут ще один міст, який веде, бачите, в цю сторону. От. Ну, давайте я вам покажу, чому не варто сюди йти. Зараз, по крайній мірі. От бачите, там зараз вилазить великий скелет. Там далі, давайте втікаємо звідси, щоб він нас не вбив. Бачите, він пуляє. Нам невигідно зараз туди йти, тому що там плаває, так, де я не можу відкрити карту. Десь отут, от, здається, плаває човняр, який викликає тих великих скелетів. І нам просто невигідно. Ми, напевно, на наступне відео ми просто отак от пройдемо. І на наступне відео ми зайдемо до того човняра ззаді, його тут вб'ємо, і тоді він не зможе викликати тих скелетів. І ми спокійно зможемо сюди дійти. Так буде набагато, скажу вам чесно, простіше. Ну, але то вже кожен вибирає, як йому більше краще. Хто хоче важче, може йти напряму, а не обходити. Я поки стараюся показувати, як воно простіше. Так, давайте тут у нас літають кажани два. Ой. Так, з ними розбираємося. Забираємо квітки. Так, шкода, що нам нічого з них не випало. З них можна вибити руну, там десь 11 чи якусь там. Так, дивимося, тут руїни. Нічого немає. Так, до речі, чомусь тут намальовано, що ми можемо викликати нашу духа, але навіщо, якщо тут боса немає, я щось не розумію. Для чого ми маємо його викликати? Дивно. Ясно. Ну, йдемо.
Так, от тут в руїни біжимо, от в ті руїни. І тут ми в тих знаходимо вон ще метелики. Бачимо, от тут вони є в цих частині руїни. То, до речі, ті руїни називаються руїни Зори Чота. Чи як воно по-українськи правильно буде? Зори Чот. Ну, не знаю, напевно, щось таке. Не буде ж зори рахувальника. Зори Чота, напевно. Чи я щось помиляюся, можливо. Так, дивимося, сюди йдемо, в ці руїни. Так, тут у нас нічого. Так, а он, бачите, на тій стороні, от якраз о, буде там якийсь цвинтар отут великий. О, там, до речі, вон можна по тих спуститися вниз буде. Ну ладно, там подивимося на наступне відео, туди підемо. Гадаю, о, тут ми ще пропустили горобину десь. Так, і тут нас зараз буде очікувати перша. Так, сестра каже, де ти є? От медуза розмовляє з нами.
You promised me when we turned 14, we'd go to see the stars.
Ти ж обіцяла, що коли нам виповниться 14 років, ми підемо дивитися на зорі.
I've been waiting ever so long.
Я так довго чекала, здається, цілу вічність.
Forever and ever it seems.
От бачите, ту медузу не треба ні вбивати, нічого, то є NPC. Вона... Так, і от бачимо, тут є підземелля. Бачите, і воно є пелена, печатка стоїть. Ми не можемо туди потрапити. От, сестра, куди ти ділася? Вона все повторює. Так, і щоб та пелена спала, ми маємо допомогти тій медузі.
Promised me when we turned 14.
А для того ми беремо, заходимо в наші от прахи і викликаємо ще одну медузу. То така тут є таємниця тих руїн. Все.
Dear sister,
Ах, дорога сестра, на кінець тут ти тута.
you're finally here. No time to waste.
Не будемо тратити час, давай побачимо зорі. Нарешті, каже, ти тута. О, і дарує нам печатку. А, то спала печатка і нам дарує жест красивий, гарний розворот якийсь. Не знаю, навіщо воно нам треба, хай буде. Так, і тепер ми можемо спокійно, бачите, спуститися під земелля і бачимо, що тут та печатка спала.
Все, відчиняємо і бачимо тут скриню. А в скрині у нас клинок блискучого каменя. Так, але то є не зброя, як спочатку може здатися, а то є, так, у нас де амулет. Амулет. От бачимо, чари і молитви потребують менше ОК, максимальне ОЗ зменшуються. От. От такий от талисман амулет. Все, з тим ми завершили тут. <coughs> Тут таємницю ми з вами розгадали. Так, ідемо далі. Так, куди нам іти далі? Ідемо, тут ще вище йдуть ті руїни. О, так, вон висить ще один кажан. Вон там ще один кажан. Знов нам нічого не випало, шкода. І от там ще один кажан, тут їх три. О, той за один раз його і не вб'єш. Так, тут та квітка. І бачимо, там от лут лежить. От, забираємо. Так, ну, що ти не можеш заскочити чи що, зайти? Та йой, тут не такий великий камінь. Так, льодяна змазка, дві штуки. Отут є. Показую, де. Все, і тут у нас руїни ніби завершуються. Так, нема більше нічого. От, але коли ми підійдемо сюди вниз, побачимо, що там от ще кажан літає. І можна обійти, спуститися, а можна і тут спуститися, якщо обережно. О, сюди, і можемо сюди зіскочити. Так, давайте у того кажана вб'ємо, щоб він нам не заважав. О. Так, і дивіться, бачимо, ми знаходимо тут, бачите, дві могили. От. І ті от дві могили, якщо почитати, написано, тут покоїться Аврелія і Аврита, які ніколи не бачили зірок. З цього випливає, що ота от медуза, то якраз є одна з тих дівчат, що тут похоронена, яка перетворилася чомусь в ту медузу, в ту примару, а от друга десь пропала. І тому нам довелося створити ще одну медузу, щоб їм допомогти. От така от, скажімо, не дуже весела історія з цього випливає. Ну, також тут ми бачимо, за ними ще літають і метелики. Отут я показую, де воно. Все. Ну, біжимо далі. Йдемо спочатку направо. Направо ми знаходимо ще лілію Тріни. Отут. І далі тут вже йти нема куди. Тому вертаємося назад.
Там ще, вон, бачимо, два кажана. Розбираємося з ними. <clears throat> Так. Знову нам нічого не випало, шкода. І піднімаємося назад в наші руїни, яких ми тільки що були. От, і бачите, ми тут вертаємося, якраз де тут є підземелля. Все, ті руїни ми з вами дослідили. Нічого тут, ну, багато чого, ну, тут лута багато не було, знайшли то, що є. І побігли, нам тепер треба на міст. Так, біжимо от сюди, підбираємо наші квітки, горобини, таке всяке. І йдемо. От, і тут от є дорога на міст. Так. Ще он квітки. І ще квітки. Так, і коли ми заходимо на міст, що ми там бачимо? А бачимо, що тут знов зустрічаємо старих наших знайомих Коріна і його вчителя. Отут, бачите, на мості. От, Корін щось там знов. Ну, вчитель, як завжди, стоїть як істукан. А от Корін щось там думає. Ну, давайте спитаємо, що тут по його квесту ми ще раз зустріли, що він нам розповість.
Ah, nice to see you.
Так, радий тебе бачити, каже. Навіть не віриться, що ти і тут є.
I can't believe you've come all this way.
Так, тепер можемо запитати про золоту маску. Ну, давайте.
Been gripped by a terrifying thought.
Мене, блін, жахлива думка посетила.
The rhythms and calculus of the master's finger betray a suspicion of the holism of the Golden Order.
Судячи по ритму, так, не встигаю я.
A conceit, I am afraid, cannot be overlooked.
Так, не встигаю я за тим. Зараз я вам просто в двох словах то розкажу.
Oh, but how could this be? I dread to even entertain the possibility, but somehow I cannot cast aside my doubts about the master.
Бо, бачите, дуже швидко воно міняється, я вже не встиг, не хочу доганяти.
Tell me, have I simply lost my head? Only, if the master were true to the Golden Order, why would he think to breach this forbidden mount of fire?
Ну, випливає з того, що закралися великі сумніви до Коріна, тому що він помітив, що його вчитель, там якось по його руці помітив, що також вчителя закралися сумніви про золотий порядок, і тому закралися погані думки і в Коріна. От, і він не знає, що тепер з тим робити, як то кажуть. Давайте ще спитаємо щось.
Oh, Master, my mind at ease.
Допоможіть мені, вчитель каже.
Dispel these fearsome thoughts.
Зробіть так, щоб мене...
I want to place my trust in you, to be your scribe.
Так, ну, я хочу довіряти вам, хочу бути вашим писцем. Ну, він хоче, щоб його сумніви десь зникли, хоче, щоб йому вчитель допоміг. Ми можемо це йому в цьому допомогти, дати йому настоянку, яка в нас залишилась, яку ми могли Раї дати, йому дати. Але якщо ми дамо, то він, напевно, просто помре, ну, або зникне, і ми його не зможемо його квестову лінію, до речі, і також кінцівку його довести до завершення. Тому не будемо йому давати ту настіянку, просто так нічого купити, ми все в нього купили. Просто підемо далі своїм шляхом. І ми його десь маємо, напевно, зустріти десь далі. Ну, вчитель, як завжди, просто тупо мовчить. Він якийсь такий не дуже любить спілкуватися, ми з ним, здається, взагалі нічого він слова ще не казав. Так, і забираємо тут кузнярський камінь мороку 9. Ну, я показував, де тут на мості. І йдемо, давайте через міст на інше плато. Так, йдемо, давайте по правій стороні. Так, забираємо тут квітки. Квітки, он, і тут сидять напівлюди. Так, розбираємося один. І тут бачимо ще дві напівлюдини. От, і охороняють вони тут якийсь лут. Лут золота руна 10. Отут. Так, вліво, вправо нічого, чесно кажучи, немає. Так, можемо тільки звідси так подивитися на краєвиди. От, і давайте йдемо назад. Так, стоп, нам треба сюди якось заскочити. Ну, заскакуй. От, йдемо далі. Отут ще у нас два. Один сидить, один ходить напівлюдина. Так. І що тут з них нічого не випало. Нічого вони не охороняли. Ну, тепер йдемо до того звіра страшного. Давайте ще з ним розберемося. Все. І бачимо, ще напівлюди до нас вирішили прибігти ще троє. Все. Розібралися із ними. Он ще забрали камінчики.
Так, дивимося тут, що у нас є. От ми з вами дійшли до дерева Ерд малого. Але, як бачимо, воно знов вже загинуло. Нам вже таке, здається, в вулканічній садибі біля там таке було, яке вже не квітне, не росте, воно загинуло. Але це не означає, що тут немає боса. Має тут десь бути бос. А де він є? Можливо, ми з вами його обійшли. Напевно, більшість іде з цієї сторони, і бос, і тоді заходить спереді. А ми пішли цією дорогою і зайшли ззаді. Скоріше всього, так воно і є. Зараз ми в цьому переконаємося. Так, от мале дерево Ерд написано. Так, тут у нас нічого не бачу цікавого. Йдемо на ту сторону. Так, давайте вип'ємо флягу. Йдемо, давайте кругами. <coughs> Так, що, де той бос? Не бачу поки. О! Десь має з'явитися, бо вон з'явився знак, що можна викликати нашого лицаря. Так, давайте по-новому. Давайте, може, ми встигнемо, щоб магія у нас була більша. Так, і давайте, напевно, вип'ємо оту флягу. І давайте з'їмо лапку. Все. І тепер давайте біжимо до боса. Де він є? От він. Так, давайте його розстріляємо, поки зможемо побільше. Опа. Так. Ох ти. Тікаємо, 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 тікаємо. Опа. Вбили, встигли ми? О, встигли. Нам повезло. Так, бачите, він подвоїв себе, їх стало навіть двоє. Так, ну зато дістали ще 100, скільки там, 100 тисяч рун. 100 тисяч. Так, забираємо лазурну кристальну сльозу і багрову сльозу в якомусь флакончику. Так.
Дивимося. В бульбашці, точніше, напевно, так правильно буде переводитися. Так, дивимося, що воно нам дало. Так, от вона. А, у нас же є одна, то друга. Ага, вони коли додаєш, вони половину ока відновлюють. Ага, от у нас ока дві є і дві ОЗ є такі самі. Тобто, якщо їх змішати, вони будуть цілу відновлювати. Ясно, ту логіку ми вже розуміємо. І ще от багрова. Так, от беремо вон ту, якщо додати, вона ОЗ. Коли на грані смерті, вона також поновлює ОЗ. От така от є сльоза. Супер. Хай буде. Так, все, з ним ми завершили. Тут ми з босом розібралися. Хоча вмерти тут, я бачу, дуже легко. А тим більше він ще навіть не встиг пускати, вони ще святістю валять. То можуть вбити, треба їх швидко вбивати. Якщо вони двоє почнуть святістю валити, то вижити буде складно. Все. Так. Тут дві напівлюдини, але тут ще не втікаємо. Розбираємося, йдемо. Ось десь. Так. О, а ти звідки там ще взявся? Ух ти. А ти хто? Ти той звір ще тут був? Ух ти, заникався. О, з нього ще випало. Так, і от бачимо, там, от, бачите, є лут. Треба нам дістатися того лута. Так. Заскакуємо. Ай, ой, ой, ой. Сюди. І йдемо по коріннях. Так. Забираємо. Тут рунічна дуга. Вон, бачите, отут. Все. З цим ми також завершили. Так, ну що виходить? Ми з вами дослідили руїни, мале дерево Ерд, повоювали з босом. Ну і, напевно, сьогодні вийде, хоч територію велику обійшли, але дуже швидко, я би сказав. Тому, напевно, біжимо до того от моста, ще зараз тут глянемо. Так, і, напевно, до благодаті і будемо завершувати. О, от там от щось в нас є, бачите? От тут. Ага, от, якийсь, як Кремль якийсь. Щось таке хитре. Ну, давайте йдемо далі.
Дуже подібна. Та башта, вежа така. Ну. Так. Біжимо через міст. І он бачимо по правій стороні, бачимо, є благодать. Ну, давайте там не підемо. Ми потім підемо наступне відео тут досліджувати. А зараз давайте напряму йдемо просто. О. Запалимо тут благодать. О, тут ще, о, є різні. О. От воно де є, показую. Все. І на наступне відео, певно, підемо о, тут, ту всю частину, сюди, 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 сюди. І от до того замку ми дійдемо. Буде таки ж також тут. Тут, до речі, буде два боса, здається. Тут буде човняр, а тут буде смертельний той якийсь там птах. Що буде також з ким повоювати і побігати. Хоча сподіваюся, що то відео також наступне не буде довгим. Так, на сьогодні завершуємо. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі!